В кожного народу є своя святиня. Це для українців вишита хустина. З давніх давен хустина для українців була символом жіночості, вірності, кохання та оберігом. Жінки та дівчата носили її протягом усього року, а також хустка була головним обов'язковим убором заміжньої жінки. Хустка була маркером соціального стану. Молоді жінки носили білі яскраві, старші темні, а вдови чорні.
Хустку носили на всій території України. Будучи елементом народного вбрання, хустка використовувалась замість намітки як обов'язковий головний набір заміжної жінки. Вбиралися в неї також незаміжні дівчатка взимку і влітку під палючим сонцем. Влітку полотняну або куповану ситцеву, мережану, вишиту, взимку домоткану, фабрично вовняну. В народних українських обрядах хустка завжди відігравала чи не головну роль, була оберегом, символом жіночої мудрості.
Водночас хустина свідчила й про рівень достатку родини, адже заможні жінки носили хустки із дорогих тканин, бідні – із дешевих. Хустини використовували й у різних обрядах, зокрема весільних. Найпопулярніший – покриття голови нареченої хусткою. Це символізувало вихід із дівоцтва та початок заміжнього життя. Ця традиція, до речі, збереглась в Україні й донині.
А хустка в нас завжди була в пошані, в літню спеку, в люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як, як ішли до церкви, вдома та й завжди.
А літню хустку часто вишивали, щоб гарно на голові була, і хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця й тепла.
Бо голови від спеки закривала, а взимку гріла й несла тепло, та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було.
Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли усі. Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші вдови бабусі.
Та всі ми любили хустинки з квітками, щоб маками і ружами цвіли, тому хустки завжди з жінками, як навіть путь останньої хвили.
Наші споковічна, і як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, <clears throat> у ній багато сонця і тепла.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.